Вітаю вас, любі друзі, на своєму творчому каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу записати для вас невеличкий майстер-клас по в'язанню таких ялинкових прикрас або елементів декору. Їх можна використовувати як для гірлянди. Це такі собі в'язані будиночки. На сайті Pinterest я знайшла дуже-дуже багато цих будиночків в'язаних. І для себе я взяла фотографію, я їх, я їх зберегла собі, але для себе я вибрала фотографію саме будиночків з сайту Drops. Я собі заскрінила. Опис я не відкривала, я думаю, він є в вільному доступі, але я, ну, це невеличка така прикрас, така ідейка, це дрібничка, мені не потрібен опис. І я хотіла, я вирішила зв'язати ці будиночки. Залишу вам десь фотографію із сайтів, з сайту Pinterest і на цю фотографію на сайт Drops. Я нав'язала їх уже кілька штук, племінничка від мене відібрала одразу і радісно, задоволена повісила на ялиночку. Я бачила, що деякі <laughs> дівчатка-в'язалочки вже в'язали такі будиночки. І на авторство я ніяк не претендую, але сьогодні хочу вам показати свою версію, як я в'яжу ці будиночки. Тому що, ви знаєте, я страшезно не люблю зшивати. Отже, в'яжу я їх так, щоб там нічого не треба було зшивати. Ну, звичайно, вишити віконечка і двері нам потрібно буде, але будиночок буде в'язатись одним полотном, без усіляких зшивань. І зараз я вам це покажу. Для цього нам потрібні спиці два з половиною. Я беру спиці і ось такі ниточки. Це ниточки колись я купила у копійочці, напевно. Це акрил звичайний. Для таких елементів декору він буде в самий раз. Отже, поїхали. Перше, що я роблю, це набираю петлі методом Джуді. Я набираю тут чотирнадцять петель. Ви набирайте, скільки вам потрібно, це все залежить від того, якого розміру ви хочете мати іграшку, яка у вас ниточка, товстенька чи тоненька, які спиці. Я набираю чотирнадцять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Метод Джуді, цей спосіб і, і ще деякі способи такого набору у мене є на каналі. Подивіться майстер-клас, там є три способи набору при в'язанні шкарпетки від миска. Це той самий вид набору, це набір Джуді. Все, чотирнадцять. Так, у мене є чотирнадцять петель, і зараз ми будемо з вами в'язати. Беру я з середини моточка, щоб мені зручніше. Так, притримуємо свій кінчик і в'яжемо першу спицю. Бачите, як лягають петлі, я так і в'яжу. Перший ряд в'яжемо лицевими петлями. Це у нас буде перший рядочок. Трошки важкувато в'язати перший ряд, але це нічого. Так, чотирнадцять. Тепер перевертаємо своє в'язання і в'яжемо наступну, в'яжемо петлі наступної спиці, другої спиці. Так, я пров'язала перший круговий ряд. Зараз. Зараз нам з вами треба зробити прибавочки. Для чого це? Тому що у нас будиночок ось у нас так завернеться і буде йти полотно вверх. Щоб у нас будиночок не був зовсім плоский, нам треба зробити добавочки. Першу петлю пров'язуємо, з другої петлі робимо добавку із нижньої петлі і перед останньої петлі так само будемо робити добавку. Бачите? Я піднімаю петлю з нижнього ряду, ставлю на спицю і пров'язую її лицьовою. Це у нас буде перша прибавочка. Так само з вами зробимо в кінці.
Ось у нас передостання петля, я її пров'язую і піднімаю петельку з нижнього ряду. Ось так. Пров'язую її знову лицевою і останню петлю так само пров'язую лицевою. Наступну спицю пров'яжемо так само. Так, піднімаємо петельку з нижнього ряду, пров'язуємо тепер цю ж петлю, далі пров'язуємо весь рядочок лицьовими і передостанню петельку пров'язуємо, бачите, піднімаємо попередню петлю попереднього ряду, пров'язуємо ще раз і остання петелька. Тепер у нас є по шістнадцять петель. Далі, е, слідуючий круговий ряд, він буде у нас третій, ми пров'яжемо по колу без прибавлянь. І так, ми з вами пров'язали ще один ряд без прибавок. Далі ви можете зробити ще один ряд з прибавками, так само додаючи з другої і передостанньої петельки. Але я більше не буду робити, мені цього хватить. І далі я буду просто в'язати у висоту наш будиночок. Я в'яжу, якщо рахувати з самого початку, я в'яжу приблизно шістнадцять, вісімнадцять, двадцять рядочків. Ви в'яжете на, як вам подобається, на свою висоту. Може бути будиночок довгенький, може бути більш коротенький і ширший, як це вам подобається. Я в'яжу свою. В'яжемо по колу на потрібну нам висоту самостійно. Я пров'язала вісімнадцять рядочків у висоту і зараз я буду відрізати ниточку. На цьому етапі я змінюю ниточку і під'єдную ось таку зелененьку. Це у нас буде вив'язуватися дах. Отже, я під'єднаю цю ниточку і перший ряд пров'яжу лицевими петлями. Перший наш круговий ряд зеленою ниточкою. Пров'язала перший рядочок і зараз мені потрібно зав'язати наші кінчики ниточок, щоб вони не розлізлись. Заправляти не буду, тому що іграшка буде закритою всередині і вони нам там не заважатимуть. Наступний ряд я буду пров'язувати виворотнім, виворотніми петлями.
Можна пров'язувати, можна не пров'язувати. Я робила будиночки і просто лицевими петлями дах, робила з одним рядочком виворітних петель, робила з двома рядочками виворітних петель. Дуже гарно виглядають усі варіанти. Отже, тут я пров'язую другий рядочок виворітніми петлями. Для чого ми це робимо? Для того, що, ну, мені здається, так з виворітніми петлями цей будиночок, цей дах виглядає трошки об'ємнішим відносно ось цій частині будиночку, він виглядає трошки більшим, трошки об'ємнішим. Можливо, я навіть пров'яжу і другий рядочок виворітним. Мені тут так захотілося чомусь. <laughs> Тож, іще один рядочок я пров'яжу виворітніми. Я в'яжу ось таким способом. Є бабусин, є класичний. Е, мені по колу, в принципі, ви в'яжете своїм способом. Тут е, нема таких принципових способів вив'язування для, для такої іграшки, для такого декору. Тож, ви в'яжете своїм способом. Пров'язала я два рядочки виворітніми, і четвертий рядочок я буду в'язати лицевими петлями, ну, для такої стабілізації, а далі вже будемо з вами робити збавляння. Лицевими петлями один круговий ряд, це у нас четвертий рядочок <laughs> даху. Пров'язуємо самостійно. Пров'язуємо самостійно, нема тут нічого складного. Пров'язала я лицевий рядочок, і е, з п'ятого рядочку ми будемо з вами робити збавляння. Як будемо робити? Так, як робимо на шкарпетках у мисочку, лише на шкарпетках я першу петельку пров'язую лицевою, а далі наступні дві в'яжу разом. А тут я буду в'язати одразу першу і другу петельку дві разом лицевою. І так само останні дві петлі. Чому? Тому що, щоб у мене утворилось ось тут по бокам даху таке ребро. Якщо б у нас була більш об'ємніша Ця іграшка. Якщо б у нас тут більше додавань, щоб він був такий більш квадратний, тоді ми б робили, мабуть, що так само, як у, мис... як у шкарпетках, на мисочках, що першу би пров'язували, або навіть перші дві, а потім дві разом. А так як вона у нас така досить плоска іграшка, це іграшка на ялинку або для декору, то мені е, так здається гарніше. Дві петельки я розвертаю, бачите, ось так. І в'яжу за задню стінку дві разом лицьовою. Далі до кінця ряда лицьовою. І дві останні петельки я ось так підтягую, не перевертаю, підтягую і в'яжу за передню стінку дві разом лицьовою з нахилом вправо. Тепер слідуючу спицю так само. Першу і другу петельку ми ось так розвертаємо, щоб вони лежали правильно, і в'яжемо за задню стінку лицьовою з нахилом вліво. Далі, далі рядочок весь до кінця лицьовими. І останні дві петельки в'яжемо дві разом лицьовою за передню стінку з нахилом вправо. Наступний ряд в'яжемо без збавлянь, просто по колу лицьовими петлями. Ось я пров'язала ряд без збавлянь, далі знову ми з вами будемо збавляти. І так ми будемо в'язати наш дах, збавляючи по через один ряд. Тобто ряд із збавляннями, ряд просто лицьовими, ряд із збавляннями, ряд без збавлянь. Ви мене зрозуміли. І так у нас буде дах ось так скорочуватись. І десь приблизно на серединці ми наповнимо нашу іграшку холофайбером або іншим наповнювачем. От приблизно на такому етапі я набиваю іграшку холофайбером. Дуже сильно набивати не треба, тому що вона, вона у нас буде така плоска трошки. І е, дов'язуємо верхівку нашого даху. Можна зробити і такий, е, ну, верх такий тупенький, не гострий, але я хочу зробити гострий, мені так більше подобається. Після останнього збавляння у нас залишиться по дві петельки на кожній спиці. І зараз нам їх треба буде зібрати на одну ниточку гачком. Ось так перезнімаємо петлі зі спиці на гачок. Так, протягуємо.
І далі ось цю спицю перезніму і так само протягну петельку, ось цю петельку через ці всі петлі. Так, це в мене ниточка досить плутається. О, ось так. І після цього нам залишається лише вив'язати гачком, такими повітряними петлями, вив'язати собі петельку для того, щоб можна повісити ось цей будиночок чи на ялинку, чи десь в будинку, у хаті, так як елемент декору. Можна і не вив'язувати, а просто заправити ниточку і все всередину. Вив'язуємо петельку на довільну довжину і закріпимо її ось тут внизу, звідки вона починалася у нас. Ось так. Обрізаємо ниточку і заправимо її десь туди всередину, щоб вона у нас не хиталася. Так. І заправимо її десь всередину іграшки. Так само і ниточку, з якої ми починали в'язання, так само ми її заправимо десь всередину іграшки. Ось такий у нас будиночок. І далі у нас залишилось вишити віконце, двері, і можна ще ось тут кружечок, або вже у довільному, можна два віконечка, можна одне, двері, так як я вишивала. А для цього нам потрібна голка і ниточка контрастного кольору.
Вишивати я не дуже вмію, по в'язаному полотні так зазвичай я не вмію вишивати. Але ось такий будиночок у мене вийшов. І якщо це вийшло у мене, а значить це вийде у будь-кого із новачків. Тож, такі будиночки можна в'язати не лише для Нового року, а у будь-яку пору року, для прикраси, для декору, чи будинку свого, своєї оселі, чи на подаруночки, я думаю, навіть дітям. І для цього можна використати будь-яку непотрібну вам пряжу або залишки ниточок. Бачите, тут небагато зовсім пішло ниточок. І я вже цих будиночків з цих моточків нав'язала багато. Тож сміло в'яжіть. Якщо вам сподобалась ось така моя версія в'язаного будиночку, залишайтесь зі мною, натискайте свої вподобайки, залишіть мені свій коментар як вдячність і, звичайно, підписуйтесь, тому що майстер-класів буде багато. Я люблю те, що я роблю. Дякую усім за перегляд. З вами була Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесів, друзі. Па-па!